Десятої арматури. Зараз ми запитаємо, яка її вартість. Іванович, а ну скажіть, добрий день.
Ух, привіт.
Скажіть, ну, яка вартість десятої арматури?
Десятої. В будь-якому випадку найнижче в північному регіоні. Найнижче, кажу десяту. сімнадцять дев'яносто.
сімнадцять дев'яносто, це що за кілограм?
Дешевше не знайдете. Ні, метр погонний.
Метр погонний сімнадцять дев'яносто.
Метр погонний, так. Да.
Це від одного метра. А якщо брати кілометр, знижка якась може бути?
Під кожного клієнта е, і працюємо індивідуально, е, як гнучка система знижок. Е, можна говорити, можна говорити, да, да.
Можна говорити. І доставка також у нас є.
Від способу розрахунку, там безготівковий, готівковий, доставка
Угу.
в необмежених кількостях.
Зрозуміло. Добре. Все зрозуміло, дякую.
Да, будь ласка, будь ласка.
Так, кому потрібно якісні будматеріали, металопрокат е, за, наступ...
Візиточку можете взяти.
за найкращою ціною в лю- в будь-якій кількості. Звертайтеся, з нами будуються мрії, контакти, контакти в шапці профіля.